Renault Logan 2018 року. Logan 2. Заміна повітряного фільтра. Знаходиться він під бардачком. Обшивочку опускаємо. І ось він. Заглушка фільтра. Викручуємо цей гвинт, там торкс. Далі знімаємо кришку. Відкрутили гвинт. Тепер тут є дві такі защолочки. Одна. Натискаємо і ось. Ось одна. І вон зверху друга. Їх треба так двома пальцями натиснути одна до одної і тягнути кришку заглушки. Ось одна, ось друга. Натискаємо, тягнемо в сторону колеса. Так, зняли. Брудна кришка, значить і фільтр брудний. Тепер витягуємо фільтр. Спочатку заводимо руку знизу, піднімаємо його і витягуємо легенько вниз. Чудово виходить без зайвих зусиль. Ось таке. Давайте роздивимось фільтр. Йому 1,5 роки. Значить, установлюється новий фільтр твердими гранями вверх-вниз, стрілка, напрямок руху повітря. Значить, повітря заходить з-під капоту в салон і так само стрілкою ставимо. Отак ось буде установка. Значить, за 1,5 року ось такий він брудний. Будемо міняти. Так, друзі, ось новий фільтр. Такий самий фірма Wix, польський, самий дешевший. О, підійде. Вставляємо його так. Там вхідний отвір менший по ширині, ніж сам фільтр. Тож спочатку ми вставляємо нижню частину, придавлюємо, потім верхню.
Ось. Вибачайте, зараз уставлю, тому що незручно однією рукою. І покажу. Коротше, друзі, намучився я з цим фільтром. Получається, оці ребра жорсткості на цьому фільтрі, що я міняв, якісь вони м'які. І я не впевнений, що в цьому місці, коли він так жався, що він там розрівнявся. Вроді як розрівнявся, але рукою туди не дістаю. Значить, як вставлять, покажу на беушному фільтрі, на старому. Вибачайте. Той вже поставив. Вон він стоїть. Вставляєте, стрілка оця, щоб на себе була. Спочатку отак ребрами жорсткості в бік вставляєте, а потім, коли вже завели, перевертаєте. Ось таким чином. Ось так в мене вийшло його встановити. Але в мене таке враження, що він там так зім'явся і в кінці отут не випрямився. Рукою так проходжу. Все, що можу дістати, випрямив, а там, ну, таке.